У міському культурно-спортивному центрі у Житомирі запрацювала різдвяна майстерня. Дітей під час майстер-класів навчали виготовляти новорічні іграшки та прикраси.
Цей підсвічник можна використовувати як для малесенької свічечки, так і для великої свічки, просто трошки меншого діаметра. Коли воск буде стікати, він не буде пачкати ваш стіл. Після зимового часу його можна використовувати як підвазонник, тобто туди посадити маленький кактусик, і він буде там рости.
Любов Мунтян привела на майстер-клас своїх сина та доньку. Діти власноруч робили підсвічники.
Двох, Максима і Оксану. Дочка в мене перше місце зайняла по теж майстер-класу. Вона це займається з дитинством, рисуванням. У мене діти творчі, малий трошки не так, але старається. Дочка більше займається.
Юлія Поддубова привела до міського культурно-спортивного центру п'ятирічну доньку Поліну, де дівчинка зробила новорічну прикрасу для себе.
І настрій дуже чудовий, ну, і дитина з радістю йшла сюди. Ну і взагалі до прийдешніх свят це дуже доречно. І в період війни, ну, і довгий період не ходили в садочок, а зараз нам це дуже доречно, щоб вона трошки чимось займалася, до школи підготовлювалася. Поліна, як гарно, бачиш? Прийшли запитати.
Сподобалося
Да.
Да?
Но золотистый більше идет мне.
Важко було робити?
Ні.
10 грудня участь у майстер-класах взяли близько сотні дітей віком від 5 років.
І записуються, і приходять. Сьогодні я бачу дітей, які вперше побачили нас, і їм цікаво. По-перше, в нас є петриківський розпис, чого в наших клубах ще не було. У нас сьогодні і орігамі, а в нас сьогодні свічі. Оце різдвяна майстерня, і тому і настрій такий різдвяний, і, звісно, що всі майстер-класи на цю тему. Всі майстер-класи фінансуються завдяки управлінню у справах сім'ї, молоді і спорту Житомирської міської ради.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.